Доброго вечора, ми з України. Сьогодні розпочинаємо виготовляти буржуйку своїми руками. За основу для майбутньої буржуйки я взяв п'ятдесятилітровий газовий балон, товщина стінки якого три міліметри. Перед початком роботи я викрутив з нього вентиль не без допомоги дружини, яка тримала мені балон. Потім перед подальшою роботою заповнюю його водою доверху. А поки я бігаю з відром по двору, підпишіться, будь ласка, на канал та поставте смачнющу вподобайку цьому відео. Дякую вам. Продовжуємо. Після того, як залив його водою доверху та взявши болгарку, безжально вирізаю горловину балону. Роблю це підтертим кругом для того, щоб було легше повертати болгарку і вирізати якомога менший діаметр металу. На місце вирізу планую варити кусок труби, всередині якої буде повітряна заслонка, і саме вона буде виконувати роль піддувайла. Далі переходжу до розрізу балону зверху зварного заводського шву для подальшої приварки навіски майбутньої дверцятки буржуйки.
На мою думку, вийшло досить непогано, навіть без завчасної розмітки балону. Ось так виглядає майбутня кришка. Зливаю воду з балона для того, щоб покласти його горизонтально на землю. Вирізаю болгаркою нижню юбку балона. Вона слугує стійкості балона і нам вона не потрібна. Сьогодні ви переглянули першу частину відео. Якщо маєте якісь класні, креативні ідеї, пишіть, будь ласка, в коментарях. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Далі буде.